Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами дійшли от до тої майстра халупи. І тепер ми підемо, тут є ще у нас поселення, село, відлюдників, по-моєму. Тут село називається. А в нас тут ще була халупа відлюдника також. Ага, от була. Так, ну і заодно ми знайдемо тут одну річ, яку ми можемо закінчити квест з боком, кравцем, що в нас є. А також, напевно, ми знайдемо тут ще одного чарівника, який є по квесту Селії. Але, напевно, той квест ми зробимо окремим відео пізніше, ну, наступним відео. А зараз давайте просто зачистимо. Подивимося, що у нас тут за то поселення. Так, тут вон пасуться вівці і їх пасуть у ті от такі напівлюди. З ними розбираємося. А їх не дістали. О, тепер дістали. Все. Ні, чи ще десь є? А, є ще один біжить. Ну, для нас вони вороги слабенькі, тому... Так, з вівцями, напевно, возитися не будемо. Тут їх багато, кому треба, там їхнє м'ясо чи печінка, то може їх повбивати і вибити з них. Ми вже тим займатися поки не будемо. Я на початках все то вбивав, але мені вже надоїло то тратити час на них всіх. Так. Ми тут. От ще. О, до речі, тут отака є. Так, нам треба тікати. Колісниця. Давайте ми. Де вона там? Ой, не то. Опа. Розібралися. З колісницею ми швидко. Так, і тут тепер розбираємося з напівлюдьми. Так, що нам там випало з них? Нічого такого цікавого. Так, стоп. Тут, а що вони тут охороняли? Дивимося, шукаємо, що у них тут є цікавого. Щось я поки не бачу. Ага, от є, лежить лут. Ага, і череп ще є.
Забираємо. Так, і що у нас тут лежить? А лежить у нас тут священний бутон. Дві штуки. Добре, забираємо. І йдемо от в то село. Дивимося, що у нас тут є в селі цікавого. Вон, бачу, тут напівлюди також є. Вон той більший. Давайте обійдемо по правій стороні, потім підемо по лівій. Вон тут, бачите, ще є чарівник. Давайте ми зробимо хитріше. Не будемо йти напряму, а підемо по кутах. Так, розбираємося. Так, дивимося, що нам там випало. Вон там, до речі, лут треба нам також підібрати буде. Ух ти, так, не побачив я його. Десь він нам зі спини зіскочив. Так, забираємо тут той уламок зори світа. Бачите, тут він є. Так, тут у нас камені, як завжди. От, ще тут уламок нам випав. Так, дивимося, тут лут у нас. О! Корона. Ми маємо корона і родаса якась. А ну, дивимося, що то у нас за корона така. Ого. От вона. Так, збільшує мудрість і стійкість, але знижує концентрацію. Ну, не знаю, чи нам воно варто. Все, що понижує, то воно не дуже варто. Так, тут у нас ще... О, от бачите, ота от голова, то нам буде по квесту Бока. Там треба буде, от як тут зачистимо, підемо, сходимо ще до Бока. Так, тут акуратно вон великий був ворог. Так, забираємо, що у нас тут є. Он ще один зверху. Ай. Розібралися. Так. І там десь ще от один лежить вон. Також великий. Давайте ми з ним також розберемося.
Так, йдемо дивитися, що вони тут нам заховали. Отут, от, бачите, можна пропустити є лут на криші. Ай! Але треба на ту кришу ще заскочити. Ну, на коні воно буде легше, але можна і так заскочити. І тут, бачите, просто мотузка. Так, дивимося ще тут, що у нас може бути. Так. Дивимося, заходимо в різні ті личуги, ті халупи. О, бачите, тут, о, маємо ще от таку от обладунки бродячого чаклуна. А ну, дивимося, що то у нас таке. Мантія. Так, де того чаклуна? Треба ще й знайти. О, маємо. Бачите, вона ще й змінена мантія. От така от річ. Так, дивимося, рукавиці, де ще такі мають бути. От маємо бродячого чародея, чаклуна, отакі от. І десь його ще є поножі. Так, то мудреця. А де у нас? О, мотки, ні, то бойового, або бродячого чародея. Чаклуна, отакі от маємо ще взуття. Так, добре. Йдемо далі. Так, тут нам щось. Ага, отут ще ми екскременти знайшли. Лут. Так, і я бачу тут, а десь в нас О, появляє. Ага, вон там бос. Так, дивимося ще навкруги, чи йдемо, чи все зібрали. І підемо до боса. Так, ніби все, я більше тут нічого такого не бачу, хоча, можливо, десь щось ще й пропустив. Ну, дивимося. Так. Ага, вон там ще у нас росте 4 бутона. Тут кому треба. Так. Йдемо сюди. Так, можемо тут викликати свого лицаря на підмогу. Можна випити навіть отак флягу. А, до речі, у нас лапки є? Є. Так, давайте кого викличемо, давайте нашого лицаря. І, може, давайте з'їмо вже і лапку зразу. Будемо сподіватися, що ми не будемо довго. Ага, тут вон ще й тих купа.
Ай. Так, десь їх тут купа. Ай-яй-яй. Так, забув про магію я. Так, де він є? Та королева. От зараз ми ту королеву. Ух ти! Як вона нас. Але ми зараз її доб'ємо. І все. Так, о, і дістали ще камінь пам'яті. Маємо ще, можемо одну ячейку мати на чаклунство. Так, все. Ми тут зі всіма вже зібралися. Так, дивимося, що тут ще можна знайти. Ніби більше я тут нічого такого цікавого і не бачу. Хоча, а ну дивимося. Отам, от, здається, ну, чи не було на краю. А ну, ні, чи тут немає. Ну, глянемо. Біжимо на край. Ага, от тут якраз був той лут. Бачите, на краю ми були з тої, там, де могила героя були. Бачили той лут. От ми там заходили, але ми не могли туди добратися. Тому зараз забираємо. То золота руна шоста. Так, і біжимо. Тоді запалюємо благодать. Вон там, бачите, чаклун сидить. То за квестом буде чарівниці Селії. Ну, ми до нього, мабуть, підійдемо, кажу, будемо. Наступне відео я, напевно, зроблю якраз про нього, ну, по її квесту окремо. І ми тоді з ним вже тоді і поговоримо. Вона, до речі, якраз нас просила його знайти. Так, все запалюємо. Можемо не відпочивати. Давайте поїдемо до Бока, де ми його залишили, а десь ми його залишили. Так, десь отут, мені здається. Так, от. Там десь наш Бок, кравець. Так, от він у нас сидить. Якщо нам з ним просто поговорити, він просто до наших послуг.
Він може, бачите, змінювати нашу одежу, яку хочемо. Але нам не це треба, нам треба його по квесту.
Going already, my lord.
Давайте ми знайшли ту голову.
Please do be safe on your journeys.
Де вона є? Інвентар. Де у нас ті голови? Ага, от вони. Так, от, голова, ти прекрасній всіх. Ти найгарніший всіх, бачимо. Давайте так, як її... А, чекайте, як її активувати? Ага, от. Давайте примінимо.
You're beautiful.
О. Бачите, він сказав. Тепер говоримо з ним ще раз.
Boc the Seamster at your service, my lord. Ready to make adjustments to your garments.
Щось зміниться чи ні? О, бачите, з'явилася нова. Мені почувся голос.
Did I just hear my mum speaking?
Невже я чую мамин голос?
Thank you very much.
Дуже дякую.
Mum was always the only one who said I was beautiful.
Тільки мама завжди говорила мені, що я чудовий.
And now, my dear lord, let me hear her voice.
А тепер, ваша величність, дозвольте мені послухати її голос.
Ah, please, if I may dream just once, do you feel the same way my mum did, my lord?
Нехай грьозу, як то правильно сказати, не знаю.
You think I'm beautiful, despite these looks?
Питає мене, чи ми думаємо так само, як його матінка. Чи ми його рахуємо красивим. Ну, давайте погодимось, хай буде він красивий.
<laughs> Oh, my lord, my dear lord, I, Boc the Seamster, am forever in your service.
Він завжди буде нам служити.
May the throne of Elden Lord be yours.
І він вірить, що ми займемо трон, станемо королем чи королевою. Так, все, можемо знову міняти одежу, але нам поки то не треба.
Going already, my lord. Please do be safe on your journeys.
Все. Закінчили той квест. І будемо, напевно, це відео, кажу, завершуємо, а наступне зробимо повністю відео по квесту Селії. На сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі!